Жінка і дочка були в хаті, в літній кухні. Чай, каву пили, чи що вони там, я на вулиці був. Почув гул самольота. Ну, як обично, самольоти летять, буває там ноль. Ну, щось воно не те. Я по звуку, бо щось низько такі звуки, гучно так гучно, і вибух один. Бачу, жінка побігла, сусіда вже веранда загорілася. Жінка побігла, бо думала, хтось вдома є, рятувати. Але двері були замикані. Після вибуху я підбіг, забрав жінку, тільки ми встигли туди відбігти за забор. І тут другий, то вже сильний такий удар був, що я з жінкою зразу на землю попадали. Потім щось, ну, стан такий був, депресія, чи що. Я жінку схватив, там мене погребок такий на вулиці. Жінку туди в погреб, сам в погреб. Не знаю, дочка десь теж втекла з вулиці. І пересиділи, потім стало велике все полум'я, і вся хата загорілася. Потім дочка стала бігом дзвонити на сто два, на пожарну. Та й так вже прибігли вже, сусідів замикано було добре. Я то бачив, сусіда нема, бо він понад мною велосипедом поїхав. А його дружина це в колках була, видно, чи в лікарні, чи де. Ну, коротше, вдома не було нікого, на це щастя, врятувало їхнє життя. А то таке все сталося.
То ви кажете, що було якихось два вибухи, чи, чи як?
Два, перший якийсь слабший, а це другий, то видно, оце тут, це вирва така, то видно тут чи ракета, чи бомба, чи що це таке було.
То це після першого ганок загорівся?
Так, зразу, тільки став ганок горить, потім вже полум'я все пішло, став великий вогонь, вже хата повністю вже, ми вже і відра, воду, і з колодязів все повисушували, а де вже не підійти двадцять метрів нікуди.